Захід думає про Гренландію, Трамп утворює новий альянс, а Зеленський критикує Європу. На що перетворився Всесвітній економічний форум? Це будемо обговорювати разом із Андрієм Длігачем, футурологом та доктором економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, цьогорічний Всесвітній економічний форум вперше, мабуть, що був саме не економічним, а перетворився на такий майданчик геополітичний для з'ясування стосунків, для критики, для якихось вирішення питань стосовно Гренландії. Ну і на полях цього форуму було багато таких протверезюючих розмов, зокрема і прем'єра Канади Марка Карні, і президент Володимир Зеленський дуже так критикував Європу. Все це відбулося у розпал фактично зламу світопорядку, коли вже всім стало очевидно, що не діє сила прави, а діє право сили. Ну і Карні, до речі, слушно зауважив, що якщо вас немає за столом, то ви будете в меню. Тобто всі слабкі країни, включайтеся, тому що ви будете жертвою. Власне, Європа, мабуть, що й розуміє, що вона займає певну слабку позицію, і Трамп так само майже в унісон із Зеленським критикував Європу. Мабуть, що різні у них були цілі, але все одно. І Макрон так само говорив про те, що треба не визнавати цей закон сильнішого, треба не поступатися перед загрозами, а реагувати на них. Але ось з цим визнанням, що буде далі? Наскільки цей Давоський економічний форум, він стане такою переломною точкою?
Коротка відповідь: не стане. Розлога відповідь така. Вже давно Давос менше про економіку, більше про то, більше про кліматичні зміни. Минулого року Давос був фактично повністю про штучний інтелект, загрози і можливості з боку штучного інтелекту. І на корпоративному рівні, і буквально половина країн свої стенди робила на Давосі, свої там дома, фактично присвячували тематиці штучного інтелекту. Але український голос на минулому Давосі звучав дуже голосно, і Україна була в центрі подій, бо зрозуміло, що ситуація в Україні – це такий концептуальний злам міжнародної правової системи. І очікували, що цього року більше буде розмова вже про рішення, про технологізацію збройних сил Європейського Союзу, про нові безпекові союзи, про перетворення Європейського Союзу на фортецю, про посилення НАТО, про співдію з Китаєм, наприклад, для вирішення світових проблем. А цього року відбулося навпаки. Ми побачили якраз більші розколи світові. І ви знаєте, ми зробили детальний аналіз ключових промов, промов лідерів.
Угу.
Звичайно, промови – це не дії, але промови дуже так корелюють з майбутніми діями. Це ранні сигнали. Фактично на таких форумах лідери показують свої інтенції, прагнення щось робити. І ось ми оцінили промови лідерів по двох параметрах. Про що вони більше? Про інституційний підхід, про посилення міжнародних інституцій чи про угодовий підхід, там, де в основі інтереси, короткі угоди, більш комерційного характеру, ніж стратегічного. Те, що ми називаємо транзакційністю. А другий параметр, по якому ми вимірювали, це яка ж інтенція досягнення власних цілей, або через формування коаліцій, через об'єднання, через міжнародну інтеграцію, або через силу, через примус. І в центрі якраз були промови віце-прем'єра Китаю, бо там такий збалансований підхід між транзакційністю і інституціями, між примусами, коаліціями. Не скажеш, що традиційні китайські промови так все обтікаємо. Але набагато полярніше виглядали на цьому фоні промови Трампа і Марка Карні, наприклад, прем'єр-міністра Канади. Прем'єр-міністр Канади, його промова – це те, що багато хто тепер порівнює з фултонівською промовою Черчилля. Це дійсно дещо навіть сильніше, ніж те, що ми чули від Стубба, фінського президента. А ось навпаки,
Мабуть, що це на фоні, пане Андрію, на фоні того, що зараз Гренландія і всі згадали, а Канада 51-й штат.
ось приблизно так. Але, звичайно, це від страхів. Страхи змушують діяти, але страхи іноді змушують діяти так, як діє, наприклад, Хав'єр Мілей чи багато інших лідерів, які приєдналися до Ради миру Трампівської.
Угу.
Вони показують, що вони погоджуються на те, що цей світ – це світ сили, і потрібно бути ближче до сильного, не дражнити сильного. Ось як виглядає їхня стратегія.
Там, до речі, не було жодної західноєвропейської країни.
Чемберлен були, на жаль, але чи можемо ми тепер вважати ці країни західноєвропейськими? Ну, насправді, демократичними.
Демократичним?
Я маю на увазі Це те, що Орбан приєднався до цього формату, що так чи інакше ми там побачимо кількох ще лідерів, на жаль, того табору, який ми вважали демократичним. Ну, вже, на жаль, до нас приєдналися туди і Азербайджан, і Вірменія, і багато інших країн, які могли б бути дійсно сильними союзниками України. Я маю на увазі і азійських, і африканських країн. Ну, в будь-якому разі, порівняно з промовою Урсули фон дер Ляєн, Ерні чи Мерца, чи Макрона, промова Трампа – це абсолютно про транзиційні угоди, про примус, про зони впливу, сфери впливу. Це те, що я називаю фактично реінкарнацією Рішельє, політики Рішельє. Сила, зони впливу, стимуляція ворогів проти, верніше, стимуляція третіх сторін проти ворогів, створення тимчасових альянсів в противагу. Так, Трамп грає проти Китаю, але зрештою Трамп грає і проти Європейського Союзу. Так, Трамп грає в посилення Сполучених Штатів Америки, але це посилення Сполучених Штатів Америки через руйнацію глобальних інституцій, зрештою, гратиме проти інтересів самих Сполучених Штатів. Якщо йому здається, що те, що він робить, зменшує навантаження військове на Сполучені Штати Америки, вже не так. Він вже змушений заявляти про збільшення оборонного бюджету самих штатів. Штати отримують більше ризик, більші військові ризики, руйнуючи союзи. Створити тимчасові союзи – це зовсім не про вихід з цього глухого куту. Отже, ми де-факто вчергове на цьому Давосі констатували смерть Вестфальської системи. Тепер суверенітет паперовий нічого не важить, міжнародні угоди важать аж нічого, і тепер ця вже не просто турбулентність, а фактично руйнація знайомого нам світу мала б отримати платформу для формування чогось нового. Так ось в Давосі цього не відбулося. Це точно не Рада миру, бо Рада миру – це інструмент перехідний, інструмент руйнації, а не інструмент побудови. Інструментами побудови були б нові безпекові союзи. Великий європейський союз чи нова велика діагональ, Велика Британія, Канада, Японія, Австралія, європейські країни, які
З участю Сполучених Штатів?
звичайно, зі стратегічною перспективною участю Сполучених Штатів Америки, коли в Сполучених Штатах Америки здоровий глузд переможе чинну адміністрацію. Бо, на жаль, навіть інституціоналісти, ті, хто в чинній адміністрації залишаються голосом розуму, я маю на увазі Рубіо, і донедавна я і Бессента вважав більш-менш збалансованим інституціоналістом в адміністрації Трампа. Але те, як Бессент радісно підтримував Трампа в гренландській стратегії, все ж таки дає мені можливість сумніватися, сумнів мені дає. А те, що Лутнік, міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки, фактично починав в Давосі свої промови про смерть глобалізації, про те, що Сполучені Штати Америки будуть прагнути економічної домінації і закриватимуться від глобальних союзів і глобальних мереж створення цінності, це було вже дуже показово. Фактично, ключовий ризик, який по опитуваннях зараз є перед світом, і, власне, це ключовий звіт, який готується напередодні Давосу, засвідчив, що тепер геоекономічне протистояння, руйнація економічної системи глобальної є ключовим викликом на найближчі роки. Питання, чи цей виклик призведе до формування нових рішень по світовій торгівлі, по міжнародному праву. Поки я не побачив цього лідерства ані з боку Гутерреша, який мав дуже круту промову, дуже правильну, світлу, але ну, це точно не за його лідерство буде модернізований ООН. Дуже сильна промова Урсули фон дер Ляєн, і точно ми чекаємо, що Європейський Союз перейде від слів і діагностики до дій по відновленню конкурентоспроможності Європейського Союзу. Але практика, вона ж передбачає не сперечання щодо заморожених російських активів, чи не відкладання рішення по наданню України таурусів, чи точно не про страхи відправити військових в Україну. Звичайно, Європейський Союз мав би діяти набагато сильніше, а не залишатися в бюрократичній цій тяганині.
Трамп скасував мита за підсумками Давосу, які хотів запровадити проти європейських країн. Ну і Євросоюз навіть вже хотіли не голосувати за торговельну угоду зі Сполученими Штатами, але все змінилося. Чому, на вашу думку?
Трамп постійно підіймає ставки. Це і Путін реалізовує таку стратегію. Навіть є спеціальний термін, яким позначають тепер цю трампівську Трампівський підхід. Він натискає, а потім нічого не відбувається. Він лякає, лякає, нагнітає як тільки може. Для чого? Для того, щоб всі були щасливі, що Трамп не війська відправив, а просто економічно задушив якусь там країну чи якусь ситуацію. Так цього разу відбулося з Іраном. Нагніталося, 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 а потім тик, нічого. Десятки тисяч загиблих в Ірані і нуль реакцій від Сполучених Штатів Америки силової, хоча обіцялося дуже багато. Да, авіаносна група повзе до Перської затоки, але поки доповзе, ситуація вже радикально зміниться. Вже купа арештів бізнесменів в Ірані. Так само з Гренландією. Натискав військові сценарії, страшилки, тарифи, все що завгодно. А далі спокійний, зважений Рютте, без зайвої publicity, узгодив з Трампом якусь економічну модель. Вочевидь, я думаю, що найближчим часом ми дізнаємось про це, але в наших оцінках, які ми давали ще в минулому році, що цей фарс трампівський виліться в більш глибоку економічну інтеграцію американських інтересів в Гренландію і збільшення військової присутності. І більше того, буде позитив, тобто фактично включення Гренландії до золотого куполу, який будує Сполучені Штати Америки над своєю країною і над Канадою. Тому думаю, що тут все цілком читалося і до того. Питання тепер по Україні. Ось що мене більше турбує. Так, дійсно, через ситуацію в Гренландії Україна менше отримала і такого інтересу, і акцентів на Давосі.
Очікували хоча б підписання рамкової угоди на ті ж самі 800 мільярдів доларів, про угоду про гарантії безпеки також передбачалося, але нічого.
Це все в одному контексті. Так само і чергова заява Віткоффа на українському сніданку, що, мовляв, Україна буде мати золоті гори, американські корпорації, американські інвестиції величезні, зону безмитної торгівлі Сполучених Штатах Америки, тобто українські, те, що вироблено в Україні, зможе без мита їхати в Сполучені Штати Америки. Це дійсно було б крутою історією, хоча б на зараз експорт в Штати.
Президент, до речі, підтвердив, що це буде узгоджено.
Так, це круто. Зараз у нас невеликий експорт в Штати, а міг би бути не просто в рази, в десятки разів більше, особливо, якщо б тут дійсно були інтереси американських виробничих компаній в орієнтації на експорт, якщо б ми змогли долучити азійські країни, азійські компанії, побудову тут збиральних майданчиків чи повноцінних циклів створення вартості в орієнтації якраз на експорт в Штати. Бо Індія та сама має, здається, зараз 35% тариф в Сполучених Штатах Америки. А Україна з нульовим тарифом точно могла б стати привабливою для розміщення тут виробничих майданчиків. Так само 800 мільярдів, з яких 500 мільярдів – це, скоріш за все, бюджетна допомога чи допомога на відновлення, а 300 мільярдів – це вже прямі іноземні інвестиції, які дійсно Україні потрібні. Все це разом дійсно дало б можливість Україні будувати польську економіку, трильйонну економіку вже в горизонті 10-15 років. Але зверніть увагу, що все це просто цукерки, якими Україну підштовхують до більшої гнучкості в підписанні угоди. Чому так? Тому що Росія, і сьогодні це підтверджено, Ушаков заявив про це, Росія не розглядає цю угоду 20-пунктну, на яку Україна погодилася, як базу для себе. Питання ключове – це території, для них рішення – це модель Анкоріджа. Модель Анкоріджа – це, нагадую вам, це повний вихід України з Донбасу, з Донецької, Луганської області, це фіксація територій на Запоріжчині і Херсонщині. Це негативний сценарій для України. Чому? Тому що ми маємо в Донеччині, ну, по-перше, це антиконституційно, по-друге, це аморально, по-третє, це просто стратегічна була б велика помилка для України. Донбас укріплений. Донбас вони не можуть взяти 12 років війни і віддати його, фактично завести ворога в тил нашим укріпленням. А зараз побудована дуже непогана лінія укріплення на півдні і на сході України. Тому ворога не можна запускати туди. Які б вони не малювали історії про вільні економічні зони, про зони, в яких не буде російських військ, все це неправда.
Це, пане Андрію, це росіяни про цю вільну економічну зону вклали у вуха Трампу, і він погоджується на такий сценарій?
Думаю, що сама по собі логіка вільних економічних зон, вона зрозуміла, вона міжнародна, вона правильна, тільки не для України, бо в Україні це точно була б сіра зона корупції і таких кривих потоків безмитних, корупційних. Для України не можна робити таких зон. Але навіть це не економічне питання, це суто безпекове питання. Така зона, в якій не були б українські військові, і в якій в той же момент з'явилися б російські проксі або Росгвардія, або інші якісь російські силовики і Так би мовити, правоохоронці. Це все створило передумови наступного великого наступу Росії, але вже без системної оборони з боку України. Тому ні, це ані стратегічно, ані морально, ані юридично неприпустимий сценарій для України. І ми вже говорили з вами в ефірі, що це чергове показує, що ми в клінчі, ми не можемо нічого зробити, не може бути угоди в таких форматах. Може бути лише якась тимчасове припинення вогню, але точно не з віддачею територій під контроль чи в якусь безконтрольну історію. Зараз основний сценарій, базовий сценарій. Я, звичайно, хочу вибачитись перед нашими глядачами за те, що вчергове даю негативний прогноз, але ви знаєте, що з 17-го року всі наші прогнози дуже чітко реалізуються. Так ось, на жаль, Україна зараз має думати не про тимчасові перемир'я, а про те, як переходити до стратегічної оборони, як готуватися до стратегічної нейтралізації ворога, як робити війну більш дорогою для Росії. Але ідея в тому, що вже немає міжнародного права, гарантії безпеки можуть не спрацювати. Все тепер виглядає як Будапешт, тобто Будапештський меморандум. Пообіцяти можуть, а реалізувати не можуть. Якщо в угодах немає те, що ми називаємо автоматичного снапбеку, що, наприклад, наші міжнародні партнери у випадку продовження агресії автоматично, без додаткових голосувань в парламентах, без ніяких інших рішень вступають в війну, якщо немає таких умов, то все це просто папери. І навіть за таких умов ми маємо все одно готуватися до нової хвилі війни. А це означає, що єдиний шлях для України – це озброюватись, технологізувати збройні сили, зменшувати нашу залежність від кількості людського капіталу, покращувати систему управління військом і ставати економічно самостійними. А це означає ліберальні, сильні економічні реформи і судова реформа, відновлення довіри всередині держави. Ми в 26-му році просто зобов'язані все це прискореними темпами зробити.
Та, на жаль, ми зараз опинилися в такій ситуації, коли президент констатує, що ось до ранку, якби ми не мали ракет, то ми б не мали чим відбивати чергову масовану атаку по енергетиці. Ви говорите про те, що Україна має думати над тим, як зробити війну для Росії якомога дорожчою. Ми можемо її робити дорожчою, коли б'ємо по російських НПЗ. Ми можемо її робити дорожчою, коли умовно захоплюються, виводяться з ладу російські нафтові танкери. А зараз, на тлі того, що Трамп нагнітає і нагнітає, зокрема, у підписанні цієї мирної угоди. Відбуваються певні якісь чергові зустрічі в Абу-Дабі, в інших місцях, тристоронні, двосторонні. Ми розуміємо, що це затягування часу з боку росіян, але все одно обговорюються певні якісь енергетичні перемир'я. Наскільки нам вигідно погоджуватися, зокрема, на ті ж саме енергетичне перемир'я, коли Росія б'є по енергетиці, по цивільних, українці мерзнуть, а ми б'ємо по військових потужностях Росії?
Ну, все абсолютно правильно ви кажете. Є підраховані, визначені 1500 стратегічних цілей на території Росії. Чекати, поки Нептуни, Фламінго і нові балістичні ракети українські будуть в достатній кількості, в достатній відтестованості для того, щоб почати їх знищити, це втрачати і втрачати життя в Україні, втрачати час. Нам дійсно на цей перехідний період, поки Україна не має достатньо власної зброї, нам потрібні Тауруси, нам потрібні томагавки, і нам потрібно те, що я називаю робити війну дорожчою для Росії. Зараз Росія витрачає на ведення війни всього лише 7% власного ВВП, Україна майже 30%. Росія втрачає мільярди доларів в інфраструктурі, а війна ж відбувається переважно на нашій території. Ми втрачаємо щорічно сотні мільярдів в інфраструктурі, в недоотриманих прибутках, в непрямих втратах. Відповідно, нам потрібно переносити війну на територію ворога. Асиметричні дії – це наш вихід в цій стратегії, яку ми називаємо «бджоли проти ведмедя».
Дякую, пане Андрію, за ваш коментар.
Дякую вам.
Андрій Длігач, футуролог, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про підсумки Всесвітнього економічного форуму у Давосі, наскільки насправді зруйнувався світовий порядок торгівлі, ну і що далі має робити Україна, аби не залежати від американських, європейських партнерів, а переносити війну на Росію, і аби зменшити її фінансові потужності продовжувати цей терор. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.